Цей раз в напрямок Одеси було випущено 9 дронів, всі вони були знищені. Але збиття дрону – це теж дуже важка робота, робота протиповітряної оборони, яка складається з різних засобів ураження, в тому числі і зенітних, і мобільних вогневих груп, які працюють. Тому уражений вже дрон ще несе з собою небезпеку. Саме тому ми наголошуємо кожного разу, що обов'язково необхідно переходити в укриття або хоча б користуватися правилом двох стін. Хоча ви бачите, що від такого ураження і правило двох стін не здатне врятувати. Укриття все ж таки надійніше. Збиті 9 дронів фактично одночасно курсували разом з тактичною і стратегічною авіацією ворога. Це такий оригінальний план, який вони застосували цього разу. Тактична авіація з акваторії Чорного моря працювала ракетою протирадіолокаційною типу Х-31П, яка була спрямована, очевидно, на перевірку готовності протиповітряної оборони. Також ворог випустив з літаків стратегічної авіації ракети типу Х-22. Всі ракети над акваторією моря втратили бойову спроможність. Це досить часто характеризує ворожі ракети саме таким чином, оскільки розуміємо, що збираються на швидкоруч, часто не повністю перевіряючи своє озброєння. Але покладатися на те, що така доля буде у кожної ракети, не можна. В цьому об'єкті падіння підбитого дрону спричинило руйнування і пожежу на площі понад 500 квадратних метрів. На жаль, довелось з нею боротися дуже довго, і внаслідок, очевидно, такого перебігу подій відбулися і втрати людські. Троє людей загинуло.